Я взяла кілька видів цукерок. Звичайну карамель, кислу льодяникову карамель, льодяникову карамель шипучку, шоколадну цукерку та гіркий шоколад. Залила їх теплою водою кімнатної температури та зафіксувала час до повного розчинення. І ось що я побачила. Через 5 хвилин розтанула шоколадна цукерка. Разом із нею гіркий шоколад. Шипучка розтанула за 7 хвилин. Звичайна карамель за 10 хвилин, утворивши каламутну воду з жировим нальотом. А кисла льодяникова карамель аж за 3 години. Це означає, що льодяник найбільш шкідлива для зубів та шлунку цукерка. В цю саму воду, де розчинялися цукерки, помістили по одному яйцю, щоб з'ясувати, як цукерки впливають на зубну емаль. Але з'ясувалось дещо інше, де були шоколадні цукерки та шоколад. Через 7 діб з'явилась пліснява. На яйці з карамеллю жировий нальот, а вода з шипучкою та кислинкою були без зміни. Через 15 діб пліснява стала сильнішою, але де були розчинені кислинка та шипучка, пліснява була відсутня. Зауважимо, пліснява може виділяти мікротоксини, які спричиняють розлад кишківника, в гіршому разі пошкодження органів. Діставши яйця із стаканчиків, виявили, що шкарлупа з яйця залишилася твердою. Як наслідок, цукерки не вчинили вплив на шкарлупу яйця, тобто не вплинули на розщеплення кальцію, що означає, цукерки не шкодять здоровим зубам. Але якщо емаль пошкоджена, вживання цукерок призведе до карієсу.